Доброго здоров'я, шановні глядачі і читачі газети «Зоря». З вами знову Мірошник Василь Савич і Оксана Миколаївна Верхогляд. І розмовляти ми будемо з цією жінкою, дівчиною, чарівною нашою українською про гроші. Вони у нас, <laughs> дівчата у нас, вони на грошах розуміються краще, ніж чоловіки. Перед цим ми спілкувалися з Віктором Миколайовичем і дізналися, що у нас відбулося значне скорочення штатів таких от адміністративних. Сьогодні я трохи лагодив свою машину, зустрів одну скорочену особу. Ну, звучить так погано, але це дуже хороша людина, пенсіонерка. Вона каже: да, я на пенсії, да, скоротили мою посаду, да, я все розумію, я ні на кого не скаржуся, хочу навіть сказати подякую. Подякувати хочу людям, тому що я розумію, наскільки зараз важко. От, Оксана Миколаївна, я так довго вступаю, бо я згадую недавню мою розмову з одним землячкою нашою, яка зателефонувала і почала розповідати, що є така жіночка, там під 90 років, і їй не возять пайки, всього двічі привезли, а вона не може сама прийти. Я запитав, а як ви вважаєте, хто може привезти? От я можу, я інколи возю, да? Просто сідаю в свою машину, беру пайок і відвозю людині, якщо це так. Ну ви ж должні, я говорю, я не должен. А ну так вони ж от зарплату получають, вони должні. Я говорю, вони не должні. Так виходить, що є група волонтерів, яка нікому нічого не должна, але вона це робить з власної ініціативи. Оксана Миколаївна, ну я не буду казати, що потім я з'ясував, що ця жіночка є рідною дочкою цієї бабусі, і вона зараз в Закарпатті, а бабуся тут, і от вона за неї не доглядає. Ну, я не вважаю це дуже правильним, хоча виїжджати з Золочева не гріх, враховуючи те, наскільки в нас обстріли все сильніші і сильніші, хоча ця ніч була більш-менш спокійна. Ми вже без грохота і виспатися не можемо, нам вже це треба. Оксана Миколаївна, про гроші. Скажіть, будь ласка, у нас вони є в громаді на сьогоднішній день?
У нас вони є зовсім в обмеженому кількості, зовсім не те, що ми планували на початку року, і те, до чого ми звикли в мирному житті. Ви розумієте самі, що повиїжджали не просто люди, повиїжджали підприємці, позупиняли свою діяльність, навіть якщо вони тут не працюють ні ринки, ні магазини, не працюють ні підприємства, обстріляні сільгоспвиробники вже не посіяли і не заплатили відповідно людям за посівну, тому що ні за що платити. І плюс до цього всього майже з 1 березня було прийнято закон зміни до податкового кодексу про те, що в зоні бойових дій звільнені підприємства від плати за землю, за нерухомість, всі підприємства на цей рік і на рік після закінчення воєнного стану.
Тобто надії на те, що все покращиться, ось якщо воєнний стан припиниться, ми заживемо, ми не заживемо ще довгий час.
Оксана Миколаївна, ми в таких випадках, я задавав своє традиційне питання, що робить влада для того, щоб заробити гроші, де нові підприємства. Я зараз цього запитувати не буду, звичайно, але я так розумію, що влада пішла іншим шляхом, почала скорочувати власні витрати, так?
Це скорочувати. Так, спочатку ми ще сподівалися на краще, і з перших днів, коли ми зрозуміли, коли в нас планові надходження десь на цей період березень-квітень, ми розраховуємо десь на 10-11 мільйонів на місяць наших власних доходів.
Угу.
На кінець року, коли йдуть розрахунки за землю, це ще більша сума. Але в цьому році ми вже зрозуміли у березні, в квітні, коли надійшло там 30% від планових, ми зрозуміли, що збільшити і заставити чи когось привезти, принести і збільшити якимсь чином ці надходження ми не зможемо.
Угу.
Ми написали листа, дайте нам допомогу на область, на утримання наших штатів, на що отримали від губернатора, коли він приїжджав, чітку відповідь. Допомоги на заробітну плату не буде, скорочуйте свої видатки як можете, як хочете. Тому нам довелося це зробити.
2/3 – це правда?
Дві третини, ну трохи менше, на сьогодні не працює в нас, ну, більше половини, скажімо так, десь 60-40.
Тобто скільки людей скоротили ви от в цьому місяці? Я розумію, в цьому місяці.
З початку року 50 чоловік, близько 50 чоловік, да.
Чи спочатку? 50 чоловік було скорочено посад, 50 посад скорочено. Що це дало в грошах?
Що це дало в грошах? Те, що ми виживаємо на ті кошти, які в нас є. Більш того, що ми просто не можемо забезпечити роботою цих працівників, бо ми зараз нічого не будуємо, ні проекти не виготовляємо. Все йде якби в умовах виживання. І ті ж самі старости, які це ваша робота, ні, це не робота старост забезпечувати людей гуманітаркою. Робота старост – це адміністративна робота, зібрати інформацію, щось передати, видати справки, а те, що вони розвозять зараз гуманітарку за фактично мінімальну заробітну плату, ми не просто скоротили людей, а ми ще й зменшили.
Я хотів запитати.
Так.
Я чую дуже часто, що у вас дуже великі заробітні плати. Я можу попросити вас озвучити середню заробітну плату на руки сьогоднішнього староста?
Мінімалка. Мінімалка.
Це скільки грошей в грошах?
Ну, трохи більше, ну, ще 6 тисяч гривень.
6 тисяч на руки отримує староста. Наскільки я розумію, більшість з них паливо в машини купує за власні кошти, так?
Да. Так. Або за кошти спонсорів, сільгосппідприємства, дуже їм велика подяка, просто волонтери.
Тому що навіть якщо в нас є кошти і ми готові сьогодні хоч якусь частину купити палива, але фізичної змоги в нас немає. У нас не працюють заправки, щоб поїхати купити велику кількість в Богодухові, в Максимовці, це такі ж точно витрати, це зберігання, що дуже небезпечно. І плюс до цього всього ціна міняється по безготівковому розрахунку, ніхто із власників АЗС зараз не хоче працювати, тільки готівка, чого в нас, звичайно, немає.
Мені дуже, дуже сумно, коли сьогодні порівнюють Золочів, наприклад, з Богодуховом, з Валком, з Краснокутщиною. Я не розумію, невже люди от не бувають в тих краях? Я коли переміщуюсь, наприклад, от в Коломак, в Валки, та буквально за 30 кілометрів від Золочева на Богодухівщину, я розумію, що тут інший світ.
Інший, зовсім інший.
Тут люди живуть в іншому ритмі, дітки граються на дитячих майданчиках, люди йдуть на роботу. І порівнювати Золочівщину сьогодні з сусідніми громадами, коли мені кажуть, а от там що-то дали, а там що-то трапилось, я вважаю, що це некоректно. Насправді багато тих, хто сьогодні критикує вас, знаходяться дуже далеко від вас. Вони або в інших областях України, або, по меншій мірі, десь в інших громадах, де дещо спокійніше. Скажіть, будь ласка, яка у вас заробітна плата?
У мене?
Да, на руки.
Ну, 10 тисяч на руки.
10 тисяч на руки.
Да. Да.
Премії, надбавки.
Ні, немає ні премій, зараз немає ні премій, ні навіть надбавки за інтенсивність праці, яка в принципі має бути. Для тих, хто працює, це тільки обов'язкові виплати, оклад і ранг, і стаж, надбавка за стаж, в кого вона є. Хто на простої мінімалка, власне кажучи, і є така форма, як зупинення трудових відносин на якийсь період часу.
У нас є люди, посадові особи, які за своїми посадовими обов'язками повинні доставляти гуманітарну допомогу адресно.
Ні, ні, ні. В законі про місцеве самоврядування, ні в законі про благодійну допомогу, і навіть із змінами немає ні в кого такого обов'язку. Взагалі немає.
Ті люди, які сьогодні доставляють, вони доставляють цю гуманітарну допомогу за власної ініціативи, тому що вони так хочуть і не можуть по-іншому.
Да. Це так, так.
Ті люди, які критикують сьогодні таких людей, і мене критикують, якби отак, от, що я такий. Хоча я інколи доставляю на своїй машині, просто мовчки роблю це. Да, от ті люди чомусь вважають, що є начальство, яке должно, і є люди, які сидять і ждуть, що їм привезуть. І хтось комусь зараз щось должен в цьому плані?
Я, чесно кажучи, зовсім не розумію, як може навіть начальство, як можна заставити старосту, бо ми теж чуємо, староста не довезла гуманітарну допомогу там в Чорноглазівку, у Миронівку.
Да, я теж це чую.
Так там же стріляють, так їй за це гроші платять. Їй не платять гроші за те, що вона під обстрілами Везе продукти харчування.
Да.
Ну, не платять їй за це гроші. І вона ризикує, кожен із старост зараз ризикує своїм життям.
Да, я хочу просто сказати тим, хто говорить, так у тебе робота така, я хочу сказати дуже прості речі. Я готовий показати сьогодні свої рахунки, і щоб люди розуміли, що сьогодні я працюю зовсім безкоштовно. Нічого мені не вдається, не платять мені ні з бюджету, ні зарплати в мене нема.
І я вибачаюсь, і не зможуть заплатити, тому що, знову ж, по закону є обмежений перелік видатків, які зараз проводяться з бюджету взагалі.
І те, що я роблю, це я роблю тому, що...
Це заробітна плата, продукти харчування і паливо-мастильні матеріали. Все інше, всі платіжні доручення, які потраплять в казначейство на якісь там забаганки чиїсь, вони відкладуться в довгий ящик і колись, колись може профінансуються.
Так що, шановні земляки, давайте долучайтеся до спільних проблем. У кожного є велосипеди, машини, і це все можна робити, допомагати тим, хто не ходить, ті, хто ходять. І іншого вибору, виходу у нас немає. Я схиляю голову перед нашими поліцейськими, перед нашими МЧСниками, ресівцями. Це люди, які сьогодні також працюють в екстремальних умовах, і ніхто їх не може примусити йти під кулі.
Так.
А вони роблять ці речі, вони роблять свою роботу.
Це все добровільна ініціатива тільки.
Да. Оксана Миколаївна, ми не можемо не поговорити про перспективи, тому що сьогодні я чую, є якісь розмови про те, що нам будуть допомагати відновлювати нашу громаду і що ведуться вже якісь планування, тобто ви вже якусь роботу плануєте.
Так, так,
Чим відрізнялась Золочівщина від сусідніх громад? Тим, що а от ми там що-то хочемо, так дайте там план, да? А от він у нас вже є, затверджений кошторис, тому нам вдавалося це робити.
так.
От зараз почалася війна, ви знову дієте в такому ж джерелі, да?
Ну, про якісь будівництва, знову ж, тротуарів чи те, про що ми мріяли, дорогу про вулиці Підгірні, всі проекти, які в нас ремонти дахів шкіл виготовлені були проекти.
Тепер це ремонти розрушених домів.
Тепер це ремонти тих самих шкіл, яких на сьогодні з 25 закладів освіти у нас тільки 5 взагалі не тронутих, 3 знищених взагалі.
Де знищені школи?
Уди, Макарівка. Ну, а всі інші тим чи іншим якимсь шляхом пошкоджені.
Пошкоджені.
Вікна, дахи, Одноробівка практично знищена.
Ми працюємо з якимись міжнародними організаціями, то що я розумію, що
Ми працюємо зараз в цьому плані тільки з департаментом капбудівництва обласним. Ми підготували вже їм перелік шкіл, і на сьогодні йде мова про те, що будуть вони замовниками за кошти чи то європейських, чи то бюджетних коштів з цих донорів. Вони збирають інформацію про пошкодження і вони будуть замовниками у підрядних організацій для відновлення цих закладів. І, можливо, навіть для приватних осель. Ну, по приватним ще немає розуміння, а от по комунальним буде департамент капбудівництва обласної адміністрації.
Є певні натяки на те, що від влади, що і приватне житло також будуть допомагати ремонтувати.
Звичайно, є порядок, поки що є порядок оцінки пошкоджень, ну, мова йде про порядок відшкодування і компенсації власникам пошкоджених будівель. Ну, поки що його немає, але він очікується.
Ми робили матеріал про те, що ви ведете збір інформації відповідний, кваліфіковано, і що все це
Да. Не просто інформацію, готуємо акти згідно з цього ж порядку оцінки пошкоджень, і ці документи регулярно передаються на Богодухів, і Богодухів передає вже на обласну адміністрацію.
є якась надія.
Є, звичайно.
Є якась надія, що нам допоможуть. Тому що люди, які сьогодні не мають коштів, я не знаю, як сьогодні підняти дах, наприклад.
Звичайно. Це нереально відновити все.
Я свій латаю регулярно, я розумію, що закінчиться тим, що доведеться його що-то там міняти. Дай би Бог, щоб Господи, да, щоб було на чому міняти.
Да. Щоб було на чому їх міняти.
Отака ситуація. Я бачу багато людей, які сьогодні отримують брезенти, дякую міжнародним організаціям, які допомогли в цьому плані.
Так.
І розумію, що якщо люди захочуть щось збудувати капітально, полагодити дах, то це будуть катастрофічно великі гроші. Без
Без допомоги це нереально.
підтримки нереально.
Ціни на будівельні матеріали зросли, плюс виробників багато не працює, бо вони пошкоджені, знищені по всій Україні. І плюс доставка ж до нас, це взагалі ціни нереальні.
Не можу без незручних запитань. Я знаю, що в сусідній громаді було проведено скорочення посад старост, і старостинські округи були об'єднані.
Угу.
І як у нас з цим?
Старостати не об'єднувалися, ми об'єднали ще в кінці минулого року, так як вимагав.
Ні-ні, війна. Ми ж зараз беремо період війни.
Ні. В період війни об'єднання старостатів не проводилося, хоча, можливо, в подальшому, неможливо, скоріше за всього, що коли ми проведемо вже оцінку населення об'єктивно, коли зрозуміємо, хто де скільки залишився, будемо щось робити. Але на сьогодні старостати залишилися в тій же ж кількості. Єдине, що старости деякі не працюють, призначені виконувачі обов'язків.
Інші особи, да.
Да.
Я просто хочу до наших читачів і слухачів от донести інформацію. Сусідня Богодухівська громада скоротила кількість старостинських округів, скоротила, там не стріляють, половину.
Так. Да. Половину.
І, наскільки я розумію, по скаргам, які сьогодні заходять до нас в редакцію, Там таким чином прибрали людей не дуже удобних, як у нас кажуть у селі, удобних. Удобні остались, а не дуже удобних убрали вместе з округами.
Там грандіозне навантаження получилося на старосту, близько 4 тисяч на одного старосту, середній розмір староста.
Ну, ми будемо розбиратися, да. Тобто, земляки, ви зрозуміли, тих людей, які на низах, які безпосередньо спілкуються з вами, тих людей посади не скоротили, скоротили апарат вгорі, я так розумію, да?
Да, відділи, відділи.
Серед скорочених відділи і серед скорочених є навіть заступники, я так розумію, два.
Ну, не скорочені, і з ними призупинили трудову діяльність, і один заступник, да, один заступник виявив бажання якби сам піти, а інший заступник на сьогодні якби рахується в штаті, але зарплату не отримує.
Ну, вони не отримують зарплату, давайте так. Піти з роботи, інший, да. Тобто це, мені здається, дуже логічно, коли скорочує апарат вгорі, а внизу ті люди, які працюють з народом безпосередньо, вони залишаються, тому що якщо ми подивимося сьогодні на Калиновецький старостинський округ, який фактично знаходиться в сірій зоні, коли ми подивимося на Удянський, Світличненський, це ті зони, де можна, звичайно, поскорочувати людей, але це буде перший крок до скорочення наших територій.
Удянський, Світличанський.
Ми знаходимося в стані війни, ми не збираємося здаватись, ми збираємося перемагати, тому там залишаються люди, які працюють. Я багатьох із них бачив, Сережу бачив недавно Удянського, да, він щось вирішує, якісь питання.
Так.
Але я двічі намагався проїхати в Уди, мене туди не пускають. Не пускають і в Світличне вже, не пускають вже і в Калинове. Тобто те, що ми розуміємо, там ідуть бойові дії, те, що ми розуміємо, військовим видніше. І дякую вам, що ви все-таки не скоротили старост. Старости дуже будуть потрібні нам і в перспективі. Я завершив перелік своїх запитань, які надумав, хоча завжди імпровізую. Я бажаю вам витримки і сили. Я хочу, щоб ви розуміли, що коли наші люди щось кажуть погане на адресу влади, це, мабуть, тому що їх вже дістали ці обстріли. Я дуже вірю в те, що ті, кого не дістали обстріли, а тільки слухи про обстріли, які знаходяться дуже далеко від Золочева і повчають нас, як треба жити, я їх запрошую переночувати кілька ночей.
<laughs> Да.
<laughs> Я навіть поділюсь територією. Вот. І вони нас будуть понімати, розуміти нас будуть краще. Дякую вам за увагу. Працюємо далі і до нових зустрічей.
Дякую. Всім миру, благополуччя.
Перемоги.
Перемоги.
Все буде Україна. До нових зустрічей. З вами була газета «Зоря», я Мирошник Василь Савич.